Шли недели, пролетали минуты, в невесомость мы попали как будто и едва не потерялись в городе большом. Линии жизни, радиальные ветки, мы, как птицы в позолоченной клетке. Мне приснилось, что однажды все будет хорошо. Обручальных колец золото и венчальный наряд города. Мы парим далеко от земли.
Ну нарешті, доброго дня! Сьогодні, двадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року, ми зібралися з вами на прекрасному святі любові двох закоханих людей Вікторії і Миколи. І давайте зараз вашими бурхливими оплесками ми запросимо почесних свідків наших молодят. Ваші оплески. Вашими бурхливими оплесками ми запрошуємо батьків нашого молодого, пані Наталія та пан Микола. Зустрічайте! Вашими оплесками ми запрошуємо дорогу мамочку нашої молодої, пані Світлану. Зустрічайте! Він майбутній голова сім'ї. Він її опора і її надія. Він її доля і її наречений. Ваші оплески. Наречений Миколай, зустрічайте! Вона ніжна, як янгол. Вона неповторна і чарівна. Вона його перлинка. У супроводі свого тата, пана Віктора, наречена Вікторія. Молодята, одного разу ви зустрілися поглядом, покохали серцем і вирішили навіки поєднати дві свої долі в одну єдину.
Чи готові ви зараз у присутності гостей, батьків та свідків взяти за дружину Вікторію? Прошу відповісти вас, Миколаю.
Так.
Попрошу почесних свідків розстелити молодятам під ноги весільний рушник. Ну а ви, молодятка, станьте на цей рушничок. Поверніться один до одного і візьміться за руки. І присягніть один одному у клятві вічної любові.
Моя кохана єдина, присягаю тобі у вічній любові бути турботливим батьком наших дітей і бути з тобою до останнього подиху. Прийми цю обручку на знак любві і вірності до тебе.
Мій коханий, мій єдиний, присягаю тобі у вічній любові бути вірною дружиною і турботливою матір'ю наших дітей і бути з тобою до останнього подиху. Прийми цю обручку на знак моєї любові і вірності до тебе.
Вересня дві тисячі чотирнадцятим роком ваш шлюб зареєстровано. І за власним бажанням ваша сім'я з гордістю і честю носитиме прізвище Лемак. Ваші оплески нашим молодятам. Дорогі молодятка, вас прийшли привітати з таким почесним святом найдорожчі ваші люди, то ваші батьки. Прошу батьків піднятися. Вікторіка, Миколаю, підійдіть до своїх батьків та низенько вклоніться їм в ноги за ваше народження, за тривоги, за любов, добро, ласку та щастя, за те, що зберегли вони вас від нещастя. Не рік, не два вони вас доглядали, весільного поклоненьку цього дожидали, та хоч часами були дуже строгі, все одно поклоніться їм тричі в ноги.
Молодята, Вікторії та Миколаю, прийміть цей весільний рушничок, і нехай він буде першою стежинкою у ваше сумісне подружнє життя. Нехай ваша дорога буде щасливою і довгою, і як ви поклялися один одному до останнього подиху. Ваші оплески нашим молодятам. Ну і, шановні гості, підходьте, вітайте наше молоде подружжя.
Сьогодні дороги, сьогодні поєдналися серця, дві крапельки в одну тут злилися життя. Щастя і долі в дорозі вам молодим, сонце хай гріє щодість, нехай наповняє вас кожного дня. Бог ваше щастя опора і скеля свята. Щастя і долі в дорозі вам молодим, сонце хай гріє щоденно промінням ясним. Радість нехай наповняє вас кожного дня. Бог ваше щастя опора і скеля свята. Життя нелегке стало перед вами, і разом треба вам його пройти. Ісус один дорозі.
Шановні гості, молодята, молодята і батьки запрошують вас на весільну гостину. Проходьте сюди за столик.
Щастя і долі в дорозі.